90 років тому окупанти зі Сходу принесли на нашу землю не тільки війну та репресії, а ще й штучний голод. За небажання селян вступати до колгоспів радянські кати карали українців голодом, який уніс мільйони життів. Через десятки років історія повторюється. Зараз на нашу землю нащадки тих загарбників знов прийшли і знов відбирають наше зерно.
Закінчилася дія зернової угоди 17 липня, і з 18 липня Одещина почала отримувати більш активні ракетні атаки по інфраструктурі, по зерновій, по терміналам, по портовій інфраструктурі, навіть по зерновозам, які рухаються.
Так, є, у нас постраждали агропідприємства і такі, як крупні, виходить, ті, які близько коло, ну, Дуная, якби дуже шкода, що так. І нефтебаза, как бы, теж це вийшло, що біда, как бы, ну, люди стараються, все швидко робиться, как бы, працюють. От. Тобто, ну, життя йде, как бы. Все-таки вони не всі долетіли. Якби, у нас, я ж кажу, у нас був випадок, у нас дуже, ну, мій друг, товариш попав з мисливської зброї з Вилковської громади у дрона. І дуже ми йому всі вдячні.
Зернова угода дозволяла експортувати українську агропродукцію морським шляхом в умовах повномасштабної війни. Однак, коли Росія заявила про вихід з зернової угоди, яка на той час діяла вже рік, Одеська область опинилась під масованими ударами ракет і дронів камікадзе. Адже саме через Одеську область в умовах повномасштабної війни українське зерно вивозили по світу. Окрім бомбардувань агропідприємств і портової інфраструктури, під російські удари регулярно потрапляють зерносховища та елеватори. Наразі вже знищені сотні тисяч тонн зерна. Таким чином Кремль намагається шантажувати Україну та світ. При цьому представники РФ за традицією заявляють, що знищують не зерно, а українську воєнну техніку.
Вновь подчеркиваем, что Россия не наносит ударов по гражданским объектам, не целится в мирных жителей. Наше высокоточное оружие применяется исключительно для уничтожения военного потенциала режима Зеленского и объектов, к нему относящихся. И если для складирования боеприпасов и западной техники Украина использует зернохранилища и портовую инфраструктуру, значит, уничтожаться будут и они.
Ви ж розумієте, що вони Собаки дикі тільки брешуть і все, у них же ж правди немає. Ну, як це можна в елеваторі в зерні ховати зброю, якщо погрузка йде, транспортери працюють? Це, не дай Бог, якась железяка там чи граната попала, це ж враг собі, виходить, якби. Ну, їм говорить, а нам треба працювати, і все.
Страждають, руйнуються зернові сховища, само зерно руйнується, знищується такі, ну, після наслідків ракетних ударів. Зруйновані і знищена техніка, зернозбиральна, перевізна техніка, перевантажувальна техніка, тобто будь-яке обладнання, яке є дороговартісним на сьогодні в умовах сьогодення, яке воно нам дуже-дуже так вкрай не потрібно. І дуже негативні наслідки, безумовно, це і для регіону, тому що це призупинення майже, скажімо так, роботи сільськогосподарського сектору.
За словами чиновниці, тільки в Одеській області руйнувань зазнало 21 агропідприємство. Мова йде про мільйонні збитки. Крім цього, саме аграрії забезпечують економіці левову частку валютних надходжень. Війна Росії проти України та як наслідок перебої з постачанням нашої агропродукції також загрожують голодом для бідних країн. За даними минулого року, ризик існує для 47 мільйонів людей.
Останні показники, вони є дуже гіркими, дуже негативними. Тому що, наприклад, якщо в 2021 році 46 країн було на межі голоду, в 2022 році це вже 70 країн, які на межі голоду. І це дуже такий потужний показник, який каже про те, що Україна має експортувати своєчасно.
Слова чиновниці підтверджує Олександр, фермер, який уже 3 роки займається сільським господарством. За його словами, агробізнес і так відноситься до ризикових, а в умовах війни ризики значно зростають.
Як маленьке дитя, треба його і посіяти, і виростити, і вложити в нього средства, і как бы погодні условия зависять від цього. Тому що не буде дощика, не буде ні зерна, ні соняшника. Дуже ціна на нього не сильно впала, як і на пшеничку, на ячмінь. Тобто нема дощику, нема врожаю. І зараз війна, і виходить, ціни ні на пшеницю, ні на кукурудзу немає. Слава Богу, що живі, здорові хлопці працюють. Дякуємо нашим захисникам. У нас 3 працівника, 3 механізатора пішли служити.
Один безвісти пропавший.
Це терористичні удари, і спеціально для цього там навіть чергова маячня від представника РФ ООН, мовляв, на зерносховищах ховається зброя.
Як повідомили в Одеській обласній прокуратурі, з моменту виходу РФ з зернової угоди правоохоронці розслідують 16 кримінальних проваджень через обстріли країни-агресора зерносховищ на території регіону. Всі за статтею порушення законів та звичаїв війни. Чи оголосили комусь підозру в рамках цих розслідувань, у прокуратурі не повідомили. В порівнянні з минулим роком Російська Федерація значно наростила удари по Україні так званими дронами «Камікадзе Шахед», які мають іранське походження.
Використовуються для ударів по цивільній інфраструктурі дуже давно шахеди 136, 131, вони класифікуються як дрони камікадзе, водночас правильно їх називати літакоснарядами, тому що вони запускаються просто по відомим координатам цілі, по стаціонарних цілях і використовуються масово. Якщо брати показник за вересень, то мова йде про понад 500 випущених шахедів. І так, враховуючи те, що Україна зможе збивати, і повітряні сили України демонструють показники близько 80% знищених, в той час, коли летить 500 за місяць, звісно, проривається доволі значна частина.
Шахеди виробляють в Ірані. Після цього безпілотники транспортують у РФ або авіацією, або морським шляхом. Там наносять маркування «Герань», щоб приховати іноземне походження зброї. В лютому Інститут вивчення війни повідомив про можливу безпосередню участь в ударах РФ по Україні військових з Ірану. З посиланням на дані української розвідки аналітики розібрали аудіоперехоплення розмови двох операторів безпілотників «Шахед». Вони говорили курдським діалектом із вкрапленням слів фарсі. Бойова частина безпілотника до 50 кілограмів. Летять вони зі швидкістю 200 км на годину. Станом на зараз Росія не здатна забезпечити весь цикл виробництва шахедів, але роботу в цьому напрямку російські військові проводять.
Те, що відомо, це про плани їх локалізованого виробництва у виключній промисловій економічній зоні Алабуга у Татарстані поряд з набережними човнами. Водночас цей проєкт лише розгортається. За оцінками опозиційних російських журналістів, мова йде про декількарічний проєкт, який буде коштувати декілька мільярдів доларів.
У серпні видання The Washington Post опублікувало розслідування про розгортання виробництва БПЛА в Татарстані. Начебто до літа 2025 року Росія планує виготовити на власних потужностях 6 тисяч дронів «Камікадзе Шахед». Однак відомо і про складнощі з реалізацією цього проєкту, зокрема про критичну залежність від контрабандних поставок західної електроніки. Спільнота Мольфар виявила деяких співробітників, які причетні до виробництва шахедів в Алабузі.
Серед них представники російських спецслужб і Міноборони. Наразі аналітики фіксують модифікацію технологій іранських шахедів, що може свідчити про щільну співпрацю Ірану з російськими фахівцями, а також про нарощування обсягів виробництва.
Зокрема, зміна самої конструкції певного планера, тобто кріплення, наприклад, якщо іранські вони мають суцільний корпус, тобто відповідну прес-форму, то, наприклад, вінглети на нових шахедах вже прикручуються саморізами. Також помічена зміна бойової частини на таку більш класичну для радянської школи, замість тієї, яка використовувалася раніше у іранських дронах камікадзе. Там встановлюється певна кількість нових компонентів, зокрема той самий приймач супутникової навігації «Комета», який дозволяє працювати навіть в умовах насичених засобів радіоелектронної боротьби.
Так званий новий «Шахед-136» або «Герань-2», як його називають в Російській Федерації, принципово не відрізняється від більш ранніх зразків. Їхні тактико-технічні характеристики ідентичні. Описані відмінності мають косметичний характер і спрямовані на досягнення банальної мети – здешевлення виробництва даного баражуючого боєприпасу. Заміна деталей «Шахед-136» або «Герань-2» одночасно підтверджує дієвість іноземних санкцій та прагнення Росії уніфікувати виробництво безпілотних літальних апаратів та іншого свого так званого високотехнологічного виробництва.
Для ворога шахеди стали ефективним засобом ураження цілей, в першу чергу тому, що вони дешеві. Крім цього, російські військові намагаються ще більше здешевити виробництво. Оціночна собівартість шахедів 20-40 тисяч доларів. Для РФ вони можуть коштувати до 100 тисяч доларів. Для порівняння, вартість крилатої ракети близько мільйона доларів, тобто 50 крилатих ракет за вартістю – це 500 шахедів. Але шахеди мають ще одну перевагу – їх складно виявити силам ППО.
Сам шахед, по суті, є малорозмірною, маловисотною ціллю. Вона вже складна для виявлення як така. Основний засіб прориву таких цілей – це якраз обходження засобів протиповітряної оборони. Тобто не пролетати над ними, а обходити їх райони, маневрувати.
Давайте розбиратись, хто може бути причетним до атак дронами камікадзе по Україні і знищення нашого зерна. По півдню України, і зокрема Одеській області, за даними спільноти «Монітор», Росія запускає шахеди, як правило, з двох місць – Приморсько-Ахтарську у Краснодарському краї та мису Чауди у Криму. У травні 2023 року з Азовського моря у Приморсько-Ахтарську витягли шахед, який не долетів до України. Це зайвий раз доводить, що саме з цього місця російські військові обстрілюють наші міста.
За даними відкритих джерел, у Приморсько-Ахтарську дислокується 960-й гвардійський штурмовий авіаційний полк ВЧ-75-387. Примітно, що полк брав участь у воєнних діях у Грузії 2008 року і у Сирії з 2015 року. А крім запуску шахедів, військовослужбовці з Приморсько-Ахтарську під час повномасштабного вторгнення бомбили українські міста, зокрема Маріуполь. Командиром ВЧ є полковник Сергій Атрощенко, 1981 року народження. За інформацією сайту «Миротворець», Атрощенко народився в Житомирській області, однак служить Росії. Українські активісти з кіберспротиву зламали електронну пошту Атрощенка, отримавши інформацію про воєнного злочинця, його спосіб життя та підлеглих. У мережі також можна знайти новину за 2020 рік, в якій повідомили про святковий концерт до Російського дня захисника вітчизни. На святкуванні, окрім Атрощенка, від ВЧ 75387 були присутні заступник командира авіаційної ескадрилі Дмитро Гаврилкін і начальник групи обслуговування літаків і двигуна Андрій Майденко. Вони також можуть бути причетними до обстрілів України. Приморсько-Ахтарський аеродром не залишився поза увагою українських захисників. В липні цього року стало відомо про потужні вибухи на летовищі. Сподіваємось, це не остання атака на російський воєнний аеродром. Після анексії Криму Росія перетворила півострів на воєнну базу. А крім запуску ракет звідти, по українських містах запускають ще й шахеди. Мис Чауда поблизу Феодосії наразі в розпорядженні Російського державного літного випробувального центру імені Чкалова. У Криму це військова частина 38651. Центр вважається найголовнішим у Росії. Він дислокується в Ахтубінську Астраханської області, а також має низку філіалів по РФ. Начальником центру є генерал-майор Радик Барієв. Примітно, що він народився в Житомирській області і навіть проходив службу на Франківщині. Центром Барієв керує з 2009 року. Декілька років тому в інтерв'ю пропагандистському каналу Барієв розповів, що центр випробовує та сертифікує всю техніку для Збройних сил РФ. Логічно, що саме до спеціалістів центру в руки попали і іранські шахеди. Незважаючи на активну участь у війні проти України, Радик Барієв досі не під санкціями, хоча під санкції деяких країн потрапив центр, яким він керує. У грудні 2022 року низка військовослужбовців центру в закритому режимі отримала звання Героїв РФ. Серед них Сергій Дем'яненко і Максим Стефанов. Вказані особи, очевидно, беруть участь у війні проти українців. Стефанову, до речі, нагороду особисто вручив президент РФ Путін.
Підставою для відзнаки стало те, що в літак, на якому він бомбив Україну, наші захисники вгатили зенітною ракетою. Однак Стефанов вижив. При цьому мис Чауда вже накривала українська бавовна. 19 липня стало відомо про потужний вибух і детонацію на полігоні у Криму. Тоді загарбники навіть були змушені евакуювати місцевих жителів і перекрити трасу поблизу. Хоча офіційно втрати окупаційна влада за традицією не визнала. Інформації щодо причетних до обстрілів шахедами по Україні дуже мало. Тим не менш, у мережі ВКонтакті ми знайшли жінку, син якої служив у Чауді під час так званої СВО. Євгенія Малихіна скаржиться окупаційній владі Криму, що після закінчення служби її сина не звільняють, а засилають до так званої ДНР. Малихіна стверджує, що готують службовців на низькому рівні, ще й не виплачують обіцяне. Ми написали Євгенії Малихіні у ВКонтакті. Повідомлення вона прочитала, після чого прибрала можливість надсилати їй повідомлення. Україна з моменту виходу РФ з зернової угоди зуміла значно покращити своє становище на Чорному морі. Наразі наші військові знищили декілька російських суден, включно із підводним човном. Також українські захисники зруйнували штаб російського Чорноморського флоту в Севастополі. Як наслідок, Україна проклала тимчасовий коридор для експорту різних товарів у Чорному морі. Ним уже скористались десятки суден, і їхня кількість зростає. Тож участь Росії в зерновій угоді зараз не видається такою важливою. Але на Україну чекають нові виклики. Скоріш за все, в зимовий період Росія переключиться з обстрілів українського зерна на обстріли енергетичної інфраструктури, як це вже було минулого року.